В Одесі провели байкерські весілля. Подружжя та гості проїхали колоною центром міста. До пішохідної зони їх пропустили представники поліції. Влаштувати нестандартне святкування було мрією пари, розповів наречений Ігор Ходько. На заході побували наші кореспонденти. Подробиці розкаже Христина Шкрябіна. Одеські байкери Вікторія та Ігор Ходько побралися та зареєстрували свій шлюб. Розповіли, познайомились два роки тому на байкерському зльоті. Это було гоблин шоу. Ми благодарны гоблину за то, що как бы у нього вот так у нас все вийшло. Да, ну, ми там познакомились. Нам ми одразу поняли, що ми друг для друга предназначены. Це наш стиль життя, тому що я езжу на мотоциклі, вона їздить на мотоциклі. Ми как бы без этого вже життя не представляємо. Поэтому тільки мотоцикл і тільки два колеса. Після розпису молодята сіли на мотоцикл, який називають кабанчиком. Тоді разом із гостями проїхались центром міста. колоні був Іван Якимчук на своєму байку Баракуді, розказав, що йому сподобався формат весілля. Это интересно, это разнообразие, нестандартность. Я думаю, что всем окружающим интересно наблюдать за таким происходящим. Плюс сами гости, как бы даже если не на байках, то немножечко проникаются этой культурой. Эта субкультура и объединяет людей с общим духом, с общими интересами с общими взглядами. Поэтому люди очень часто если їздять не на двох мотоциклах, но как то как минимум на одном и вместе. Серед гостей були Володимир та Олена Ветрови. Вони їздять на мотоциклах усією сім'єю. Від... Не смотря, що не я глянешь на паспорт 60. Да не які 60. Який? З такою молодежью общаться і так от весело. Это другой Андрей Лин, Это как бы чувствуешь себя. Е... В Це перше весілля у такому форматі для організатора заходу Олександра Волошина. Мені підходить на зазвичай сідой говорить локатор, у тебе такое крутое день рождения, а сделай мне такую ж крутую проблем. Ми позвонили музикантам. Реанімація, Волтерс, ураган 2А42, фрісол, договорили з ними, сказали. Для тебе для жінка зробимо все як на вищому рівні. мати нареченої Юлія Богачова сказала, що не проти байкерської культури і сама катається на мотоциклі. Эта культура не радикальна. То есть, я сама культуролог, да я сама преподаю. <laughs> вот. І в общем-то це хороша культура. То, що я здесь вижу, здесь немає ніякої агресії. Здесь такий рок-н-ролл. Ребята достойно все витримали, Я не ожидала і я очень рада. Та да, я очень рада і желаю щастя. Христина Шкрябіна, Сергій Коняхі. Новини на Суспільному. Одеса.